Привіт, друзі! Ми отримали чудовий відгук від нашого минулого спільного відео з Юлею. До речі, його ви можете подивитися десь над її головою. Там <laughs> був чудовий випуск про неокласиків. І отож, ми сьогодні зібралися з тобою знову тут, в освітарні, так, щоб поговорити про...
Місто Валер'яна Підмогильного.
Друзі, ви дивитесь проект «Освітарня». Мене звати Антон Бондаренко.
Я Юля Свириденко.
І сьогодні ми говоримо про місто. Гайда. Ми тут з вами, друзі, про Підмогильного на освітарні вже говорили, і це відео ви можете подивитися ось тут, коли я розповідав вам про його життєвий шлях, про його життєпис загалом. Але сьогодні ми про місто, його перший великий роман. Так, ми пам'ятаємо, що Підмогильний починає писати дуже рано, йому було років шістнадцять. Він пише низку оповідань, низку новел, далі ще одну низку, далі вони видають з Плужником словник. І далі він замовкає. Фактично, там двадцять третій двадцять сьомий рік е, міста він мало чого пише. Отож, про що, Юлю, цей роман?
Це історія парубка, який приїжджає із села до Києва. І це історія його кар'єри, також його любовних стосунків, зміни його як особистості.
Що він хоче, насправді, спершу, приїжджаючи до міста? От він приїздить з якогось села, так, там він був робітником, бла-бла-бла. Яка його мета?
Він хоче навчитися, отримати досвіду, але потім повернутися до села і розвивати саме село.
Так, і з ким він приїжджає у місто, у Київ?
Він приїжджає з двома друзями, з Левком та Надійкою.
Так, і Надійка – це начебто його дівчина, так? Втім, доволі швидко, тобто спершу він е, переконаний в тому, що місто йому потрібне для того, щоб здобути освіту і потім повернутися на село, та, і там використовувати здобути в місті знання, але досить швидко його ось цей погляд докорінно міняється. Пам'ятаєш, як він йде ввечері е, по, власне, Хрещатиком, да, чи Києвом вечірнім, і раптом спершу він проклинає це місто, та, він проклинає цих людей, які радісні, які розважаються.
Він відчуває до них огиду якось.
Та, та. Але потім раптом чомусь він каже, ні, треба не ненавидіти місто, але його підкорити, його здобути. І з цим поворотом, який фактично не, нічим не пояснений, да, е, маємо також поворот і в його стосунках з Надійкою, правда?
Так, я думаю, що тут ще пов'язано з його ситуацією, коли він пішов до критика Світозарова показати його, йому своє перше оповідання, і то його взагалі не приймає, тому що багато було таких початківців, які стучалися, стукали, стукали, їх просто не приймали. І, звичайно, Радченко, він у гніві, він розлючений, І першою, хто на його шляху трапляється, це Надійка, і він на неї вливає цей гнів.
Так, тут я, я зараз скажу, що це, певно, феміністичне прочитання цього моменту. Я б не каз... я б не поєднував оцю зустріч з Світозаровим з е, відшпуренням Надійки. До речі, Світозаров – це прототип якого справжнього реального діяча, чи ти знаєш?
Зерова.
Зерова, та? Михайло Світозаров, Микола Зеров. До речі, про Миколу Зерова ми робили велике відео, воно було про неокласиків, але дуже багато ми присвятили уваги саме Миколі, його ви можете подивитися ось тут. І так, це одне прочитання. Інше прочитання, він хоче здобути місто, і він хоче відцуратися свого минулого, села, та, свого походження, він хоче його стерти, а Надійка його представляє, правильно?
Вона є очним уособленням ніби його минулого. І, звичайно, коли він хоче позбутися минулого і забути і стати новою людиною, йому потрібно позбутися Надійки, як би це не звучало грубо.
Тут, та, і тут питання, чому така, таке бажання, така жага повністю перекреслити минуле, да? Чому не можна якби продовжити майбутнє? Да? Чому треба його нівелювати? І також, пам'ятаєш, їхня перша вечірка от у домі Надійки, да? Ну, в їхній квартирі, коли був він, Левко, там ще деякі парубки, всі з села, і тоді Радченко бачить, що насправді це зовсім не інтелектуальні люди, та? Це малоосвічені, такі примітивні люди, а тоді він себе, він трохи гордий, правда? Він трохи самолю, себелюбний, ну не трохи, да-да-да.
Не трохи. Я б його навіть назвала нарцисом, якщо чесно.
Саме так, я погоджуюсь, він себе ста- возвеличує, да, проти цих людей, він хоче їх позбутися. Отож, він різко рве з Надійкою, та? Спершу він майже її гвалтує, насправді. Пам'ятаєш, у той момент це було в лісі.
Я б назвала це гвалтом, якщо чесно.
Це гвалт, це гвалт.
Друзі, а що ви думаєте?
Ну,
Це був такий акт насильства, чи все-таки, можливо, вона була і за?
та, в будь-якому разі, тоді ж він з нею її і розриває. Та? І що ми знаємо про його позитивні риси і взагалом, як він просувається в місті в плані кар'єри, в плані роботи? Що він починає робити?
Ну, він поступово пише далі оповідання, але також він відвідує університет, він починає там активну громадську діяльність, і вже більше людей про нього знає. Також він відвідав літвечірку, і там він побачив, що люди виступають, що їм е, приділяється багато уваги, і в нього прокинули заздрощі.
Так. Заздрощі. Насправді, от е, він пише, по суті, він починає писати саме через заздрощі.
Так.
Так? Він бачить, що письменників поважають, на них ходять, їх возвеличують, так? Їх подивляють, і йому хочеться стати таким самим. Але він не бездара в цілому, та? Він ні нікчема в цьому плані, тому що він того ж вечора сідає, пише свою там бритву, та? Відносить її Світозарову, той дає від коша. Щодо навчання, давай тут ще кілька слів. Отже, перші кілька тижнів він забуває про навчання, та? Далі він стає найкращим учнем, бере участь у громадській певній діяльності, Е, гаразд, де він живе?
Це цікава історія. Він живе у знайомих своїх батьків. У Гнідих, так.
Гнідих, так?
І спочатку його взагалі поміщають до хліву, але потім він пересувається в кімнату, е- і там у нього починається ще одна нова історія.
Почекай завжди, завжди, завжди. Ти чи пам'ятаєш ти частину міста, де він живе? Район? Е, Поділ.
Поділ? Поділ.
Поділ.
Угу.
А якщо точно, то це Нижній Вал, тридцять три, щось таке. Я колись входив туди, у цей двір, бо двір досі існує, ну, звісно, Гнідого я там не побачив, і хліву також, так?
Угу.
Але він переміщається у хату, так? І там у нас є Мусінька, як її звали Тамара.
Тамара Васильівна.
Тамара Васильівна, і одного чарівного вечора або ночі, да, щось відбувається. Що відбувається?
Вона приходить до нього і...
І яка його реакція?
А він лякається.
Він лякається. Він, він лякається, він її, типу, відшпурює, так? А тоді, і це, до речі, така також відмітна риса Радченка, мінливість.
Мінливість. Так, він одразу кається в цьому вчинку, він розуміє, що він може використати це, цю ситуацію і хоче знову піти до неї.
Саме так. Використати, тому що, по-перше, це, е, тут є багато, насправді, причин, чому, та, це містянка, вона старша, вона досвідченіша, вона може багато чого його навчити, да? І як це відбувається, власне, пам'ятаєш?
Ну, він приходить до неї.
Наступного дня на кухню і каже їй, да, прийдіть до мене, вона не реагує, але потім приходить, і ось так вони починають
Так. Щоночі зустрічатися і вести цей таємний роман прямо під носом у чоловіка.
саме, саме, саме так, саме так, саме так. Щодо його кар'єри, та, або, власне, навчання, іде час, він найкращий студент, далі відбуваються літвечірки при інституті, він там розповідає, пам'ятаєш, своє оповідання, він його зачитує, загалом то йому аплодують, це певний успіх, він почуває себе впевненим, більш впевненим, і, пам'ятаєш, час іспитів, і на іспиті йому треба складати українську мову, екзамен з української мови, що після цього відбувається?
Він її складає невідмінно, і один з викладачів пропонує йому викладати, вести лекції з української мови. І він погоджується, звичайно ж.
Він погоджується, і йому треба було викладати. Ми пам'ятаємо, що це двадцять сьомий рік, розпал українізації, так, і тоді це відбувалося так багатопланово. А себто були спеціальні курси для різних робітників, і він, зокрема, викладає у шкіртресті, так, там, де, до речі, він зустріне потім оцього сина Тамари, ну, Мусіньки, та, оцього гнідого іншого.
Угу.
Приходячи на першу свою лекцію, до якої він готується, і там Підмогильний завважує авторів, там Курило, так, і Кримський, і так далі. І приходячи на першу свою лекцію, він здибується з Вигорським. Поетом Вигорським, дехто каже, що це хто?
Плужник Євген.
Та, що це, що це прототип Плужника, от як Світозаров це Зеров, так і Вигорський це Плужник. Я не певен. Власне, кінець на це схожий, так, кінець роману, і от при кінцевій зустрічі з Вигорським, початок ні, бо Плужник був яким? Ну, принаймні, яким він себе описував?
Більш закритим, мабуть, тихим, так.
Тихеньким, таким скромним.
А Вигорський він такий, він вибух, він такий дуже цинічний.
А Вигорський дуже цинічний, дуже цікавий, протестний, бунтівний, та?
Так. Угу.
Ну, не факт, не суть. Е, він зустрічається з ним і, власне, він каже, що він також пише, та? І Вигорський просить е, надіслати, принести йому завтра свої рукописи.
Так, і він приносить, власне, їх, і Вигорському дійсно вони подобаються. Він йому пропонує, щоб він більше публікувався. Їх здибанки стають все частішими, вони здибаються у пивниці, слухають там джаз, ведуть різні філософські бесіди.
Пивниця, файно.
До речі, тут якраз Підмогильний вплітає ось ці філософські роздуми і якісь принципи в цій бесіди, він їх висвітлює і...
Саме так. Е, та, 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 та. І насправді це Вигорський, який вперше відправляє його рукописи до е, журналу, да, до літературних журналів.
Угу.
Це кудись він в Харків їх, певно, відправив. І потім неочікувано для самого Радченка він отримує лист від редакції, да, ваша там бритва опублікована і так далі. Щодо їх здибанок у пивниці, то це цікаво, тому що, пам'ятаєте, власне, у минулому відео я розповідав про те, що перші твори мала проза Підмогильного дуже психологічна проза. Він багато уваги приділяє внутрішньому стану, почуванням, переживанням, колізіям своїх героїв, але вона зовсім не інтелектуальна, тому що, по суті, йому нема де розігнатися, вона коротка. Так? Натомість, от «Місто» – це перший вже великий такий роман, і тут поруч з психологізмом, який, безумовно, тут є, да, вже прокльовується ось ця інтелектуальна проза. І, по суті, Вигорський – це та людина, в уста якої він вкладає, автор або наратор, різні філософські думки. Але повернімось до Мусіньки. Що далі відбувається з нею, тому що з нею не все так добре.
Він перейшов на цю наступну сходинку у стосунках з жінками, так, це вже доросла е, містянка. Він бере те, що йому треба, він навчається, набуває досвіду, але важливо те, що вона його по-справжньому кохала, вона про це каже, а для нього це була більше як розвага і якась користь, ось, але певне почуття, звичайно, у нього теж було, але чим все закінчується?
Та.
Тим, що він розуміє, що йому потрібно переїжджати, щоб бути ближчим до університету, до навчання.
І до своїх курсів також, да?
Так, так. І він розуміє, що йому треба розірвати з нею, і він це каже досить брутально, е, як і далі буде всім жінкам казати, досить брутально. І, звичайно, вона дуже засмучена, вона просить його залишитись ще хоча б на тиждень, на три дні, але він відмовляється дуже грубо. Він взагалі не зважає на її почуття. І, власне, ну, він приїжджає і так закінчується.
Він, він переїжджає, так.
Так.
Тут я от додам, Мусінька також не дурна. Насправді це доволі мудра жінка, у якої не склалося своє життя, і в подальшому її життя після розриву з Радченком також не складається.
Угу.
Та? Але вона його найкраще охарактеризовує. Зокрема, вона в одному моменті вона каже: у тебе душа грифельна дошка. Досить пальцем повести, щоб стерти написане. І завше, коли Степана ось так дошкульно трохи описують, йому це коле серце або коле душу. Да? Він відчуває, що, м-м, блін, дошкульно.
Але, але він дуже швидко через це проходить.
Муляє йому, так.
Далі він таки з'їжджає, продовжує працювати, щось пише. Знову ж таки, оця його мінливість закінчується тим, що він то вірить в свою, в своє покликання бути письменником, то ні. Та? Він також добирає додаткових курсів і зустрічає нову дівчину Зосю.
Зосю. Так, і цікаво, що це відбувається у театрі, тобто знову новий етап, це теж містянка, але вже більш інтелектуальна, освічена, культурна. І вона у нього як певна мета, оскільки спочатку вона не дуже його сприймає, ігнорує його почуття, його залицяння, але потім поступово якимись забаганками, які він виконує, він її водить до театру, купує цукерки і так далі. Поступово він ніби її завойовує.
Так, і тут також цікаво, оце є у нас великий сюжет, великий мотив підкорення міста, так? Але також є і менше підкорення, підкорення Зосі. Так? Ти сказала, що вона містянка, так? Що вона інтелектуальна, що ж, тут я не дуже погоджуюсь, вона доволі легковажна, така шелихістка, да? Ці її забаганки насправді також показують про легковажність, її мінливість вдачі і так далі. Але,
Але вони вартують один одного, тому що він теж легковажний і інфантильний в багатьох випадках.
та, так, це точно, що він спершу вважає її також як сходинкою до світського е, суспільства, да?
Так, з тим, як у нього розвивається кар'єра, творчий шлях, так само у нього розвивається шлях у любовних стосунках з жінками, власне.
Окей, і як це закінчується? Тому що, по суті, вони починають далі зустрічатися, да? Вони десь проводять, ну, не ночі, а дні, да? <laughs> У хатині її подруги. Як це закінчується?
До закінчення хотіла ще сказати, що вона ж його називає божественний, і я згадувала про те, що він нарцис, і тут теж його его це дуже підкріплює, те, що вона постійно захоплюється ним, ну, власне, як і він нею.
Mm.
І, звичайно, йому це приємно, бо так він дуже часто нерідко зневажає людей, ну, але любить, коли його хвалять, коли висловлюють йому похвалу.
Mm. Ну, нарциси вони такі, а?
Ну, так, так. І, власне, як же це завершується? Він е, дуже імпульсивно робить їй пропозицію, але це було більше така забаганка миттєва момента.
Та, це був вибрик, тому що, по суті, він знав вже на той момент, що він її не кохає.
Так.
І що йому вона також набридає загалом. Да? Як йому одразу остогиділа Надійка, потім йому набридла Мусінька, да? Через її хлів і так далі. Вже перебирається вище, але йому дуже швидко і набридають ці вибрики постійні Зосі, і вона йому набридає, але він, да, робить їй пропозицію чогось, знову ж таки, мінливість.
Так, якийсь моментальний спалах, і, звичайно, вона погоджується, але потім він перебуває ніч, він обдумує це, і він доходить до висновку, що шлюб – це щось нудне, дуже розтягливе, що дуже швидко пропадає пристрасть, вони набридають один одному, і він доходить до висновку, що треба якось давати задніх.
Та.
І зараз хочу зацитувати цей момент.
«Зосько», – провадив він, – «вчора я дурниць тобі наплів, визнаю свою помилку, але забудь про них раз назавжди». Далі Зося, звичайно, знічується, питає, в чому ж справа. «Значить, ти мене не любиш?» «Покинь своєю любов'ю», – розпачливо скрикнув він. «Обридла ти мені, відчепись від мене, от що».
Без, безперечно, він паскуда з жінками. Ну, тут, тут нема питань. Да?
Він робить імпульсивні рішення, він взагалі не думає про їх почуття.
Так.
Йому головне задовольнити свою якусь потребу і все.
Так, це правда. Тим часом е, продовжується його особиста е, кар'єра. Власне, він написав якийсь сценарій, знову ж таки, за нього отримав гроші, але на певному етапі він стає редактором газети. А дуже неочікувано це було, тому що він починає входити у літературні кола. Там також є цікаві розмови між Вигорським і Степаном Радченком про те, на що вони взагалі існують, ці літературні кола. Да? Де той каже, якщо ти талановитий письменник, то на що тобі коло, якщо ти не талановитий, на що ти пишеш? Да? Але, зрештою, він стає секретарем газети, і, знову ж таки, він береться, повністю поринає у працю, у нього виходить, він заробляє гроші. І тут, по суті, він вже чітко усвідомлює, що йому треба писати. Та? Що письмо – це його покликання.
Але чи вдається це йому так легко? Тому що він розуміє, що треба переосмислити свій, свій процес творчості, писати щось інше, не тільки про речі, не тільки про революцію, а щось нове, незвичайне. І він вже поступово підходить до того, що він хоче писати про людей, але звідки брати цей матеріал про людей і як це, власне, робити? Він робить дуже багато спроб, він навіть змінює кімнату, тому що думає, що в цій кімнаті не та атмосфера, не пишеться, але щось у нього не виходить і не виходить.
Mm-hmm. Так, і тут ми насправді бачимо деяку автобіографічність, правда? Тому що як Радченко починав з малої прози, аби дійти до повісті про людей, так і сам Підмогильний починав також з малої прози, аби потім дійти до міста. У нього не виходить, але він продовжує пізнавати людей. Нова посада, секретар газети, його знайомить з різними людьми, він також їх вивчає, він сам звертає увагу на деталі. Також, пам'ятаєш оцю історію з повією, наприклад, дуже показова.
Угу.
Так?
Він приходить до повії, але не тільки щоб отримати якесь фізичне задоволення, ні, зовсім ні, навпаки, він хоче дослідити її душу.
І що вона каже?
А цікаво, що вона йому дає відкоша, вона не погоджується. Вона каже, що я тобі продаю своє тіло, але не душу.
Та, і тоді Радченко робить висновок, та? Жінка продається, але людина в жінці – ні. Отож, іде час. Знову ж таки, багато чого ми не кажемо, так, як він здибується з Левком, та, і той, пам'ятаєш, його не впізнає.
І знову цей такий укольчик прикрості, так, оскільки він змінився, мабуть, і зовні, і внутрішньо, і тому якби йому неприємно, що Левко це бачить, але це знову дуже швидко минає, так.
Бо, бо дуже швидко минає, і потім він повертається до Надійки. Та? От, власне, оця зустріч з Левком була йому дуже дошкульною, тому що він побачив, що Левко залишився таким же білим. До речі, Левко – це цікаве ім'я, тому що леукос грецькою або левкос та, означає білий. Ну, а білий – це означає чистий, а чистий означає душевно чистий. Да? І Левко – це уособлення такої цілісності, чистоти, яку він проніс або проносить через роки. Натомість Радченко міняється і щось до невпізнаваності і так далі. Це дає йому бажання, дуже короткочасне, повернутися назад в село. Він навіть згадує про Надійку, і цікаво, що він досі вважає, що вона його любить. І він досі відчуває, що вона його власність. Тож він приходить до неї, але...
Але вона йому відмовляє, тому що ніяких почуттів, ніякого бажання вже не лишається, навіщо їй Степан?
Та, до того, що в неї дитина є, правда? І тут, до речі, ми можемо ще дещо сказати про Надійку. Пам'ятаєш, ми казали, що вона приїхала з села і залишилася з тією, з тим світоглядом. Зрештою, вона і пронесла його, та? Тому що приїхала вона в місто вчитися, але далі оцей Борис, який став її чоловіком, що зробив?
Він просто одружився на ній, і він не дає їй далі розвиватися, але вона і не проти цього. Вона ніяк не протестує, вона просто приймає, що так є, і все.
Так. І в цьому моменті, коли він іде від Надійки, знову ж таки, він спершу обурений, спершу злий, як вона мене розлюбила, так? І дає мені від коша. Але тут він зустрічає Риту.
І це вже, мабуть, вершина, апогей його коханок, і він її зустрічає вже вдруге на вулиці, тому що до цього він її зустрічав на вечірці.
Угу.
І вона якраз рівня йому, тому що вона теж така досить мінлива, тобто вона їм не захоплюється так глибоко, вона не закохується так, як в нього були закохані його попередні любові. І це такий досить швидкий епізод, швидке захоплення.
Так, вона завжди в Києві тимчасово, да? То вона їде в Харків, то вона їде ще кудись. І він не може зруйнувати її життя, вона не піддається, насправді, бо вона рівня. І тут, власне, ця остання зустріч, вони домовляються зустрітися наступного дня. Радченко повертається додому в нову квартиру, так? Підіймається по сходах, і він відчуває, що він може писати, що він готовий нарешті писати повість про людей. Він сідає за стіл, і на цьому закінчується роман. Але тут також є певний автобіографізм. В чому він?
В тому, що Підмогильний теж почав писати місто, почав писати свою повість про людей, також психологічну, інтелектуальну, а далі він ще напише невеличку драму.
Та,
І тут також відбувається його розвиток.
та. І от питання до тебе, Юлю, і до вас, глядачі. Як ви думаєте, чи шлях Степана Радченка – це шлях самого Підмогильного, Чи ні? Чи не у всьому? Чи почасти, а? Чи частково? Що ти думаєш?
Я думаю, почасти, тому що я не думаю, що Підмогильний був такий самий ласий до жінок і такий самий покидьок, <laughs> тому що у нього була жінка, і у них були досить хороші стосунки.
Так, власне, так, з Катериною Червінською вони були разом з двадцять третього року і аж до кінця. І я думаю, що він був вірним чоловіком, так? Ну і так, в тебе є ще якісь зауваги?
Так, мені здається, цікавий символізм в тому, що коли він тільки приїжджає до Києва, він живе на Подолі, тобто біля Дніпра, дуже так внизу, так, і потім поступово, коли його особистість розвивається, його кар'єра зростає, то і він підіймається нагору, і вже в кінці він дивиться на місто зверху, з липок.
З липок, так, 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 так.
Так.
Отож, друзі, це був наш е, такий огляд, така інтерпретація роману «Місто», першого роману, великого роману е, Валер'яна Підмогильного. Після того він ще напише другий роман, невеличка драма, але він не буде за життя опублікований. Та? Він опублікований посмертно і вже на еміграції. Чи ви, друзі, читали «Місто»? Чи вам було цікаво слухати нас? Чи вам було цікаво читати? Чи ви погоджуєтесь е, з нашою інтерпретацією Радченка та а також особистостей цих жінок? Чи ви не погоджуєтесь? В будь-якому разі пишіть в коментарі. Також пишіть, чи вам подобається цей е, формат, так, коли нас двоє, а не тільки я вам щось там розповідаю. Ну і ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тицяйте на дзвоник, щоб знати, коли ми випускаємо нові відео.
Дякую, Антоне, за цю розмову. Мені було дуже цікаво почути інший погляд, чоловічий погляд на цей роман. І вітаю тебе з чудовим проєктом.
Дякую.
По цей бік монітору я зрозуміла, наскільки це цікаво, але й моментами не просто записувати його. І, друзі, підтримуйте український Ютуб. Дякую вам за перегляд.
Бувайте.
Фух, ну, в другий раз легше пішло. Я задоволена собою. <laughs>
<laughs>